Привіт, друзі. Тут одразу декілька блогерів написали, що в Росії якийсь обвал. І журналісти тут попросили мене прокоментувати цю новину про обвал. Я <laughs> одразу не зрозумів, тому що я нічого такого не читав, але почав цікавитися, що саме спричинило цей обвал чи розвал, і коли це сталося. А з'ясувалося, що розвалу, обвалу ще не сталося, але є думка, що криза на ринку нерухомості в Російській Федерації – це ознака початку обвалу російської економіки. Тобто не обвал, а початок обвалу. І навіть не початок, а ознака початку <laughs> обвалу. Новина така. Крупнейший российский застройщик, компания «Самолет», обратилась к правительству с просьбой об экстренной помощи в размере пятидесяти миллиардов рублей. В мене питання. Чи обвалилася американська економіка після іпотечної кризи дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років? Ні. Чи обвалилася японська економіка після того, як луснула бульбашка нерухомості в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот дев'яносто другому роках? Ні. Чи обвалилася китайська економіка в дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому після того, як з'ясувалося, що мільйони збудованих квадратних метрів ніхто не буде купувати? Ні. Китай зносить пусті багатоповерхівки та продовжує свій шлях розвитку. Усі ці кризи були вирішені обмеженням іпотечного кредитування, що прямо зараз і робить Центральний банк Російської Федерації. А що ще може зробити Центральний банк? Може надати кредит цієї компанії «Самольот», може купити акції цієї компанії. Це все називається кількісне пом'якшення. А може і не допомагати, нехай банкрутує. Так робив колись Федеральний резерв, коли, <coughs> коли була Велика депресія. Можна було тоді в тридцяті роки, наприкінці двадцятих, <coughs> врятувати банки від банкрутства. Але Федеральний резерв тоді встав на бік золотого стандарту, він тоді ж ще був золотий стандарт, і він вирішив, що потрібно дотримуватися золотих стандартів, не збільшувати грошову масу. І був такий масовий банкопад, як в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році. І збанкрутувало багато банків, і, звичайно, багато фермерів, багато підприємців. І скільки років потім не могли встановитися. В... Але все одно ж Америка ж нікуди не зникла, нічого такого не сталося.
Взагалі, що таке обвал? От обвал економіки. Що це означає? Ну, нам потрібно, щоб Росія припинила воювати. Тобто щось має статися таке, щоб вони припинили витрачати гроші на оборону. Але вони витрачають лише сім-вісім відсотків В В П на військові дії. Ну, чи може це якось, ну, якісь цей от криза на ринку нерухомості якось зупинити Росію від війни? Ну, я маю великий сумнів. Обвал – це коли у вас В В П зменшується там на тридцять відсотків. Ну, як от коли почалася війна, В В П України зменшився одразу на тридцять відсотків. Оце криза. Або коли у вас валюта падає, там, обезцінюється. Але російський рубль, наскільки я пам'ятаю, у двадцять четвертому році був сто рублів за долар, а зараз вісімдесят. Тобто, навпаки, він укріплюється. Це навряд, <laughs> навряд чи це ознака кризи. А також є така, такі, така ознака, як дефіцит бюджету. Тобто, коли він збільшується постійно, дефіцит бюджету, ну, це теж ознака кризи. Але в Росії дефіцит бюджету скільки там? три, чотири, п'ять відсотків. Це для європейських країн, для Сполучених Штатів, Латинської Америки три-п'ять відсотків це нормальний дефіцит бюджету, це не ознака кризи. Я от просто дивлюсь на Росію і на її монетарну політику, дивлюсь на її грошову масу, на все, що там робить голова Центрального банку Набіулліна. І от я хочу запропонувати вам такий мисленнєвий експеримент. Давайте поміняємо місцями голів центробанків. Нашого Андрія Пишного відправимо вирішувати проблему російської економіки, а Ельвіру Сахібзадовну Набіулліну призначимо головою Національного банку України. Яку картину ми побачимо? Пан Пишний починає висмоктувати ліквідність реального сектору економіки і зменшує кредитування корпоративного сектору Російської Федерації приблизно з шістдесяти відсотків В В П до рівня вісім відсотків В В П, як це зараз він робить в Україні. вісім відсотків В В П. А пані Набіулліна створює в Україні умови для кредитування бізнесу, як в Росії, в тому числі і оборонно-промисловий комплекс, на рівні шістдесят відсотків В В П. Ну от в Росії зараз п'ятдесят дев'ять-шістдесят відсотків В В П кредитується бізнес, промисловість.
Що це в абсолютних цифрах? Зараз бізнес України має в обігу лише чотирнадцять мільярдів доларів кредитних грошей. А бізнес Росії має кредитних грошей один трильйон двісті п'ятдесят мільярдів доларів. Тобто різниця майже у дев'яносто разів. Який результат буде на полі бою з такою різницею у фінансуванні промисловості? Що буде, буде з розробкою нових видів озброєнь? Що буде з будівництвом нових підприємств? Що буде на лінії фронту, в тилу? Наслідки такого розриву у фінансуванні дев'яносто разів ми спостерігаємо прямо зараз. Але давайте повернемось до нашого уявного обміну. Після нашого цього обміну першим банкіром Центрального банку Росії і Національного банку України український бізнес отримує для свого розвитку та капітальних інвестицій сто двадцять мільярдів доларів, якщо буде кредитувати так же, як в Росії зараз кредитується бізнес. А російський бізнес обмежиться двомастами мільярдами доларів лише замість одного трильйона двісті п'ятдесят, якщо буде кредитуватися так, як кредитується бізнес в Україні. Тобто різниця у фінансуванні впаде з дев'яноста разів до одна ціла шість десятих. А якщо взяти до уваги, що витрати на космічні програми та ядерну тріаду складають в Росії десь сорок-шістдесят мільярдів доларів, то у фінансуванні російсько-української війни може бути досягнутий паритет, попри різницю В В П в десять разів. Один з українських економістів під час презентації, присвяченої російській економіці, сказав мені: навіщо ти хвалиш Росію? Такий академічний аргумент. На цей економічний аргумент у мене не було відповіді. Але якщо я поведінку голови Нацбанку почну порівнювати з роботою голови Рейхсбанку часів війни Другої світової Ялмара Шахта чи головного японського банкіра сорокових-п'ятдесятих років Хісато Ічмада, ні, Ічімада, Хісато Ічімада. Наш головний банкір порівняно з ними виглядатиме ще мікроскопічнішим. Ось яке питання українські журналісти, блогери та експерти мають ставити керівникам економічного блоку. Якого біса ви не фінансуєте виробництво зброї? Якого біса ви задушили, заблокували бізнес? Чому всі дії Національного банку, Мінфіну, Податкового комітету під час війни спрямовані не на розвиток, а на пригнічення, пригнічення?
Чому всі дії Національного банку, Мінфіну, Податкового комітету під час війни спрямовані не на розвиток, а на пригнічення економіки? Потреба у зміні керівників економічного блоку давно перезріла, особливо зміна людей, які відповідають за наповнення економіки грошима. Як пише Богдан Данилишин, кредити – це профільний вид діяльності банків і повинен формувати домінантну частину їх активів. Натомість в українських банків вона не перевищує тридцять відсотків, а шістдесят відсотків процентних доходів українських банків формують вкладення в безризикові державні фінансові активи – О В Д П, депсертифікати тощо. Це означає критичну деградацію посередницької функції українських банків. Можна, звичайно, молитися на випадкову смерть ворога від його внутрішніх хвороб, можна сподіватися на амулети, браслети, а можна сприяти смерті ззовні. Поки що український державний апарат сподівається, що наш вороженька згине, як роса на сонці, без зусиль і самообмежень з боку самого держапарату. Як бачимо, поки що не спрацьовує, на жаль.